Доброго дня! У нас сьогодні четвер, 22 січня. Винесла курочкам пшенички, трошки рис тут в мене був, хліб розмочений. Це я на вечерю їм так даю. О, бачу, оцей півень коричневий ганяє оцього, що я хочу на насіння залишити. Оцього кольорового хочу залишити, оце його рижий ганяє. Так що мені треба 3 півника в бульйон зарізати на суп. Залишиться оця голошейка, півник і отой кольоровий. Наче вони між собою дуже спокійні, це оці якісь, бачу, скажені рижі. Це, напевно, в суботу ми їх заріжемо. Або вже з понеділка. Водичку тепленьку їм наляла. Таку прямо гарячу. Там трошки було замерзлої води. Я поляла, і вона стала добре, добре тепла. І вони п'ють. Яка ця велика стала курочка в мене коричнева. Були, почали нестися, почалися морози, перестали. Ой, Вова на роботі, немає кому мені. Я б сама могла б зарізати і обскубати, але не маю часу зараз. Так що почекаю ще пару днів і все, і підуть в суп. Вони обіжають цього кольорового. Бачу, ота біленька курочка трошки підморозила гребінь. Чуть-чуть так. Остальні все байдуже. Так, було в мене 21. Троє зарізали і ще троє треба зарізати. Це в мене скільки лишається? 15 штук лишиться. Серед них буде 2 півника, це буде 13 курок. <laughs> Ну, ота коричнева друга. Бо одну я зарізала, їла яйця. Не знаю, якщо вона не їсть, лишу. Якщо їсть, ще й вона піде. Буду бачити. Ця така велика, гарна, пушиста стала. Винесла мусор, палю. <laughs> Я таке, що горить, бумажки, таке все палю вдома. А остальне збираємо і тоді не виносимо на трактор, а вивозимо самі на мусорку.
Назбирується, назбирується, тоді робимо ходку і вивозимо. Так, я надіюся, що це голошийка у мене півник, бо курочка там десь є, то маленька така. Проти нього дуже маленька. Де вона? Аж там вже наїлася, пішла в курник. Так, завтра їм поставити треба знов соломки. Ще трохи соломи є, немає вже й соломи. Тирси треба подивитися, може десь знайду Вови. Сьогодні тепло. Я не знаю, скільки морозу, але, навірно, що менше нуля, бо капає з криш. Капає з криш. З цієї сторони то вже прямо калюшка накапала. Я простині познімала, щоб не натекло. О, Богданка вийшла на двір. Богданочка, добрий день, вітайся з друзями.
Добрий день. Добрий день.
Ти куди вийшла?
На двір погратися.
Без Тімки сама, да?
Угу.
Молодець, Тімка пише уроки, да?
Так.
Мама заставила писати уроки, бо розлінився до ручки. Там тобі теж є трошки писанини, пограєшся, я тобі дам, добре? Альонка принесла зошити з школи, вчителька тобі написала, назначила.
О.
Вона молодець, сама собі читає багато, вдома пише, правда?
Угу.
Прописи мама купила, майже весь зошит списала. Біжи по санчатка, десь там є. Ой. Вітер такий якийсь є. Висохає швидко. О, вже зовсім не замерзло. Трошки тако мокреньке. На ніч заберу до хати. У мене там під хатою шнурок висить, два простині обично чіпляю. То я їх зняла, бо капає, і вони щоб не намочилися.
Мам, мені так жалко ту собачку. Вона приходить, стрибає, жде, поки я прийду.
Де?
Але ну, вона іноді там приходить, знає іноді, коли я буду.
А. У нас в сусідів собачка дуже маленька, красива така. Подружилася з Богданкою і Тімочкою.
Вона вчора прибігла, а Тіма катався на качелі, прибігла, і ми з ним там трохи погрались. Після цього вона корпусом відкрила дверку і зайшла до нас.
Ну, не треба гратися, вона чужа, вона привикне до нас і буде від них тікати. Не грайтеся, добре? Як буде можливість, я вам приведу, принесу маленьку теж собачку. Добре таку?
Добре.
Невелику, а маленьку. Іди, санчатка, вези на город. Ой, повезла.
Ой, легенько, бо тут слизько дуже. Завтра Вови день народження. Мав відпроситися з обіду, десь до 3 часов мав піти на роботу, а з 3 додому прийти. А може на цілий день відпроситься, не знаю. В них на роботі, в кого день народження, то хлопці складаються по 100 гривень, получається 2000 дарують. <laughs> Ну, всі, хто є. А цей іменинник, то замовляє 3-4 піци, наче 3 піци. Це десь тисячу з чимось. Дорого, звісно, але нічого. Він здавався, йому здаються, то цей. Дещо приготовимо. Ну, не будемо готувати, просто, мабуть, що спечу в духовці м'ясо, картоплю. Зроблю салат з сухариками і, мабуть, шубу або олів'є, щось таке ще. Може, печіночний тортик ще зробимо. І все. Старші діти не приїдуть, бо в них діти поболіли, онуки. Можливо, Павлік з Машею приїде. Це не одружені. Працюють у Вінниці і, може, приїдуть. Ну, я не знаю, в Маша, бо Маші там помінятися немає з ким, а вона працює п'ятниця, це точно. Павлік може ввечері після роботи приїхати, ну, буде видно. Не вийде, то іншим разом це таке. О, на вечір я наче відчуваю, як бере морозець, тому що в руку змерзла. Тільки по квітках отут, Богданочка, мені оцих по розах, по хризантемах не ганяй, добре? Отако прямо по стежиці, аж туди до того сарайчика і назад.
Давай.
<laughs> О, може, з понеділка до школи вже підемо, да, доця?
Да. А ну, відійди, будь ласка, трошки.
Зварила тільки що манну кашу, таку без грудочок, вкусну, поїли. Нам привозить одна жінка молоко прямо додому. Я ставлю коло фіртки банки пусті, вона просто на обмін <laughs> міняє кришки тільки і все, і банки забирає мої. І все. Це, як це, по 110 чи 120, я щось точно й не пам'ятаю вже. Це молоко беремо, раз в місяць буде розраховуватись. Я її не бачила сьогодні. То цей, на той четвер з нею договоримося. Богданочка, там доця не ходи теж осторожно, бо там агрус колючий. Ну ходи просто попід край, добре? Попід краєчок.
<laughs> Волоче санки собі, Тімка не схотів йти. Заставила робити уроки, бо ледачий, лінується робити уроки. Футбол один в голові, футбол і все. Писати погано став, цей не думає. <laughs> Та й сьогодні так. <clears throat> Хочеться весни, так якось, наче недовго ці морози були, стомилися. А за тих київлян, за людей в інших місцях, де немає світла, немає тепла, Боже мій, як душа болить. Хай Господь допоможе цим сім'ям пережити, перетерпіти це, поміч їм якусь подасть, бо це дуже важко. Добре, піду я там куртки складаю, треба подивитися, які постирати, які винести на горіще, скласти в мішок. Ой, замерзла. Йду до хати. Вам всім бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі всім. Бережіть себе, дорогенькі, нехай у вас все буде якнайкраще, щоб ви були здорові і щасливі. До нових зустрічей! Сонечка не було сьогодні зовсім, а цих 3 дні то було гарне сонце. Сьогодні не було. Передають сніг, не знаю. Може і буде, бо так воно якось кругом затягнуто.
Мам, я хотіла
Це хто такий тут? Тіма? Давай вдівайся.
піти в курник погратись.
Богданочка, почекай. Тімошка, вдівайся, давай, якщо хочеш до неї вийти на двір, давай.
Мам, мені треба зробити уроки, но мені треба телефон, тому що я там, коротше.
Хорошо.
Я для початку все писав черновик, а після цього я це забув переписати в чистовик, і я тепер там не розібрав черновику, типу 12, якесь там 11, і тепер мені треба розділити потім телефон, бо той листочок вже хтось забрав.
Угу. Добре.
Мама, я хотіла піти в курник покатати там санки і погратись, а до мене случайно прибіг котик.
Ні, не треба тих котиків.
Я на мене граю.
То чужі котики, доця, відганяй їх. Ой, вона дуже любить ці котики-собачки, але понімаєте самі, що воно мені не треба. У нас повна хата народу. Ну, собачку то я на весну візьму. Тут в мене є будка, он там маленька собача, ну тут у нас завжди собачка. То цей, такого маленького, щоб гавкав, щоб я чула, коли хтось приходить, треба собачку, то я візьму, а котика не треба, бо він в хаті буде.
Ось. Отаке. Розтає сніг потрохи. Буде сніг, передають сніг. О, гніздо бачу на горісі хтось. Його не було видно під листям. Гніздечко там, бачите, отам. До нових зустрічей, друзі.